Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в роботі Honda CR-V 2013 року випуску. На встановлення проставок на задню вісь. Клієнт звернувся з тою проблемою, він заїхав на розвал і по задній частині йому не змогли виставити розвал сходження, так як просіли пружини і колеса дуже завалені, не можуть вивести важелями. Можна вирішити встановленням проставок. Після замірів автомобіля було прийнято рішення встановити 20 мм. Приємного перегляду. Для встановлення проставок нам потрібно по нижній частині відкрутити кріплення стійки стабілізатора, верхнього важеля до цапфи і нижнє кріплення амортизатора до цапфи. І також кріплення важеля до кузова. Та також кріплення датчику АБС та гальмівного шлангу. Задня вісь перед встановленням 77,5 см. Для встановлення проставок по верхній частині нам потрібно зняти декоративний пластик захисний та відкрутити два болти, що з лівої, що з правої сторони, та також перегородку між багажником та запаскою. На задню вісь встановлюємо 20 мм в матеріалі алюмінію. Проставка пофарбована порошковою фарбою та не подається корозії. Також в комплекті з проставками йде все кріплення. Задня вісь після встановлення 81,5 см.
Ми закінчили процес встановлення проставок. Клієнт задоволений результатом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!